Прослухавши це відео, ти краще будеш розбиратися в маніпуляціях, відловлювати їх і зупиняти. А мова піде про нарцисичних матерів. Тому зберігай і повертайся при потребі.
Чого ти хочеш від мами?
Хочу, щоб ти спробувала зрозуміти, хто я така.
Я біла, я не зрозумію дочку.
Коли вона каже «я тебе розумію», ні, насправді це проекція, тому що дочка – це її продовження, і відповідно вона на неї буде проектувати свої почуття. Друге, я нічого такого не зробила. Це класика заперечення болю. Навіть коли вона зробила боляче, вона скаже, що дочці і сказати нічого неможливо, і взагалі вона щось собі видумала. І відповідно, якщо дочка росте в такому відношенні до її почуттів, вона втрачає контакт з собою. Третє – це егоцентризм, коли все крутиться навколо мами. Якщо в кімнаті, то головна тільки її емоція. Дитина не має права проживати нічого свого.
О, боже мій, це був костюм.
Але це зачепило мене заживе.
Четверте, для таких матерів меж не існує. Ти – це я. І вони правда щиро не розуміють, що дочка може бути окремою особистістю.
А ти навіть не подумала про те, що відчуваю я.
П'яте. Від таких матерів вибачення ви почуєте, але якщо їх притисли до стіни. І ці вибачення будуть без жалю, без співчуття, а швидше, щоб закрити тему.
Я спалю той клятий костюм. Добре? Пробачте. Пробач.
Шосте. В них немає контакту з почуттям власної провини, а це дуже важливе почуття в міжособистісних стосунках. Тому зазвичай включається захист, і вона заперечує, агресує, нападає або захищається.
Але є й інші речі. Ти скрутила мені вікно. Не хочеш обговорювати конфлікт. Ти брешеш, приховуєш, вдираєшся у мій простір, куриш з моїм хлопцем.
Ні.
Сьоме. Якщо вона старалась, то це має закривати всі питання. Дитина не має права бути невдоволеною. Якщо вона невдоволена, то вона егоїстична, жорстока і невдячна.
Ось що я хочу від тебе, щоб ти чула мене. Бо твої вчинки впливають на мене.
Добре. Я зрозуміла. Але й ти цінуй, що я зробила. А не так, ніби я лажаю ліворуч і праворуч. Я стараюсь.
Дев'яте. Почуття мами завжди в пріоритеті. Я старалась, я для тебе хотіла всього найкращого. Тоді вона знову повертає розмову на себе, а почуття дочки стають фоном.
Ви обидві хочете, щоб вас розуміли. Але зараз головна Джинні, а ви, Джорджія, говорите про свої почуття.
Я думала, для цього ми тут і зібрались.
Ми зібрались тут, щоб допомогти Джинні.
Будь-яке незадоволення дочки може бути як тригер для сорому «я погана мама».
Ти сидиш і розказуєш, як я псую тобі життя?
Так.
11. Турбота як прикриття тривоги. Я ж хвилююся за тебе. І здається, що це про любов. Насправді це прикриває тривогу, адже доведеться тоді визнати, що мама не основна в житті дочки, і дочка має своє окреме життя.
Лілі, це...
Джорджія, так?
Я не псую їй життя.
Мамо.
А ви плануєте чекати там?
Я залишусь.
Мамо, що ти робиш?
Я за тебе хвилююся.
12. Дочка як подруга. Насправді це травма парентифікації, коли мама виливає на дочку всі свої страхи, почуття і емоції, і це не про близькість, а про експлуатацію дитячої психіки.
Вас непокоїть, що Джинні це приховала від вас.
Звісно, непокоїть. Ми з Джинні не просто мати й дочка, ми подруги.
Та ви не подруги. Ви мати і дочка.
13. Там стерті будь-які межі, і це не про любов, а про поглинання, коли не існує твого «я», а існують тільки ми.
Вам здається, що поважаєте межі Джинні?
Це вона вам таке каже. Я не поважаю її межі?
Ти така напориста. Ти займаєш багато місця. Іноді мені здається, що мені місця нема.
14. Я нічого не мала, все для тебе – це не про вдячність, а про почуття провини. І наче дитина їй має компенсувати те, чого не вистачало їй в житті.
Думаєте, я знала, як бути мамою? Мені було всього 15, а в кіно про це не говорили. І я мусила постійно вилазити з цього лайна, посміхатися, бути щасливою і захищати тебе. У мене не було дитинства. Добре, хоч у неї було.